Будь ласка, паралельно з війною оголошені позачергові парламентські вибори. От як ви ставитеся до цього? Вже є перші опитування КМІСу, і там є певні кількість виборців, які готові вас підтримати, правий сектор. Як ви ставитесь до них, як ви будете брати участь?
Ну, насамперед буде проведений з'їзд партії там, в найближчий якийсь час, так, але у нас буквально позавчора був поранений важко заступник Дмитра Яроша Андрій Тарасенко на передовій, так, біля Донецька, тому, можливо, там строки з'їзду якось трошки зміняться, де буде прийнято рішення, в якому форматі ми будемо брати участь у виборах. Так? Ми наголошуємо завжди на тому, що зараз завдання номер один – зберегти державу. Бо якщо ми не збережемо державу, то вибори вже нікому будуть не потрібні. Тому першим завданням правого сектору і добровольчого українського корпусу є здобути перемогу над окупантом. Здобудемо перемогу, будемо займатися тоді політичними, цілком посвятимось політичним питанням, будемо будувати ту державу, ідеал якої ми бачимо. А на даний момент найголовніше – це всі зусилля всіх українців спрямувати в одному руслі, перемогти зовнішнього окупанта і внутрішніх терористів-сепаратистів.